Живопис очима аматорів. У місті триває триденний фестиваль аматорського мистецтва. У перший день масштабного творчого дійства свої роботи презентували вихованці неформального об'єднання Т Т Т. Картини різнилися як темами, так і стилем та манерою виконання. На відкритті побували й наші кореспонденти.
Уже другий рік поспіль художники-аматори прикрашають своїми роботами стіни художнього музею. Фестиваль аматорського мистецтва цьогоріч вражає як своїми масштабами, так і кількістю художників.
Це фестиваль, який проводимо не лише художній музей, ми проводимо його разом із обласним центром народної творчості. Тобто основний загал, основна статистика, відбір робіт проводився саме цим центром під керівництвом нашого управління культури.
У перший день фестивалю на огляд любителів прекрасного презентували роботи п'ятнадцяти учасників об'єднання Т Т Т. Ним керує художниця Алла Мальцева. Об'єднання існує десять років на базі Черкаської дитячої художньої школи. Його учасники працюють у різних галузях, а вільний від роботи час присвячують мистецтву.
Хороші роботи. А цінувати хай мистецтвознавці і люди цінують і пишуть свої відгуки. Це вже не моя робота. Моя робота була представити дуже різних авторів з різною позицією направлення, і такі мистецькі, і більш такі закохані в природу, і реалістичні. От так, працюють по-різному.
Черкащанка Ольга Сорокіна взялася за пензля шість років тому. Сьогодні нарешті наважилася представити свої роботи на загальний огляд.
Вот, первые два года было просто ужасно тяжело. То есть жизнь э, меняется вообще полностью кардинально в другую сторону. Вот э, до этого я жила одной жизнью, после этого совершенно другой жизнью стала жить. Вот, и э, поэтому, ну вообще, и в принципе, и поменялся характер, и отношение к людям, и отношение ко всему полностью поменялось.
А от Інга Шепіль змінила сферу телефонного зв'язку на фарби три роки тому.
Это интересно, потому что интересно показать свои работы, интересно, как э, их воспримут люди. Это всегда все новое, все интересно.
На думку організаторів, фестиваль – це можливість для художників-аматорів не просто продемонструвати свої роботи, але й отримати оцінку від професійних митців.
Аматор, він все любить. Він любить кожен кусочок, кожен клаптик життя, кожен сантиметр квадратний свого полотна чи аркуша паперу. І він до кожного, до кожної деталь відноситься з такою ж любов'ю, з таким же, з такою ж увагою і настільки так, так же кропотливо, як і ну, до головного і до другорядного.
Фестиваль аматорського мистецтва триватиме у художньому музеї Черкас протягом місяця. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.